Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги космічний світильник. Це унікальна та заворожуюча лампа, яка ідеально підходить для тих, хто любить космос або астрономію. На світильнику зображено космонавта, який сидить на ракетному кораблі, а на стіні чи стелі проєкція зоряного неба та галактики. Проєктор використовує світлодіодну технологію для створення барвистого та яскравого зображення зірок та галактик. Він простий у використанні, має кнопки, які керують яскравістю та швидкістю проєкції. Лампа також регулюється, що дозволяє змінювати напрямок та кут проєкції. Виконаний з високоякісних матеріалів. Це також чудовий вибір для вечірки чи спеціальної події, створюючи веселу та грайливу атмосферу, яка неодмінно вразить ваших гостей. Пропонуємо до вашої уваги м'який килим для вітальні. Товстий круглий килим Bubble Kiss – це розкішне та стильне доповнення до будь-якої кімнати у вашому домі. Килимок виготовлений з високоякісних матеріалів, включаючи плюш та м'який ворс, який дуже приємний на дотик. Він ідеально підходить для надання тепла та затишку вашій вітальні, спальні чи дитячій кімнаті. Кругла форма килима є унікальною та привертає увагу, додаючи нотку вишуканості вашому декору. Густий ворс надає додаткову амортизацію та тепло, що робить його ідеальним для холодних зимових днів. Має сучасний пухирчастий дизайн із поєднанням кольорів, які ідеально доповнюють будь-яку колірну гамму. Пропонуємо до вашої уваги декоративні квіти. Це чудовий вибір для декорації кімнат та офісних приміщень. Також можуть використовуватися як декор на день народження або для фотостудії, адже вони не потребують великого догляду. Їх достатньо протерти від пилу та гарний інтер'єр вам забезпечений. Стебла виготовлені з міцного металевого дроту та покриті пластиком. Його можна зігнути у будь-яку форму. Декоративні квіти можуть зробити місце, яке ви хочете прикрасити, теплим, затишним та гармонійним. Це чудова річ для вашого дому, адже вони додадуть стильності та дизайну будь-якій кімнаті. Пропонуємо до вашої уваги зоряний нічник. Унікальний зовнішній вигляд та інноваційний дизайн змусить вас досліджувати таємниче та широке зоряне небо. Корпус лампи можна обертати на триста шістдесят градусів та направляти зоряне небо куди завгодно без обмежень. Ви зможете налаштувати точний фокус, обертаючи головку фокусування, щоб отримати чітке зображення. Виконаний з високоякісних матеріалів, що надасть йому довговічності у використанні.
Даний нічник з зірковим проєктором ідеально підійде для подарунка дорослим та дітям. Пропонуємо до вашої уваги романтичні декоративні фігури. Ці фігури можна використовувати як окремі предмети декору, або ж бути частиною композиції разом з іншими декоративними елементами, такими як свічки, квіти та картини. Ви можете їх розмістити будь-де – на полицях, столах, комодах, вікнах тощо. Романтичні декоративні фігури можуть бути відмінним подарунком для закоханих. Вони додадуть неповторної атмосфери романтики та тепла в будь-якому інтер'єрі. Вони представлені в різних варіантах, тож ви можете обрати той, який найбільше подобається саме вам. Виконані з високоякісної деревини.